Вітаю! Мене звати Мазепа Надія, я лікар-нутриціолог із досвідом роботи понад 12 років. За цей час я допомогла сотням жінок досягти гармонії у здоров'ї, зовнішності та самопочутті. Моя практика охоплює глибоке розуміння фізіології харчування, знання сучасних методик професійної нутриціології і важливий аспект – психоемоційний стан, який впливає на наші звички та вибір їжі. У своїй роботі я спираюсь на три основні принципи. Індивідуальність. Кожен організм унікальний, тому не існує універсальних рішень. Баланс. Здоров'я – це не тільки про їжу, а й про ваш емоційний стан, сон, рух та гармонію. Практичність. Я допомагаю впроваджувати зміни легко і комфортно, без жорстких обмежень та адаптовувати програми нутриціологічної підтримки під твій власний запит. Які проблеми я вирішую? Хронічна втома, нестача енергії, проблеми з травленням, гормональний дисбаланс, алергії та харчова непереносимість, нездорова вага та компульсивне переїдання, а також дитячі захворювання. Унікальність моєї методики в тому, що я поєдную нутриціологію з елементами коучингу, допомагаючи жінкам змінювати не лише раціон, а й відношення до себе. Моя мета не просто навчити вас правильно харчуватись, а й відчути свободу від дієт, обмежень і чужих стандартів. Скористайтеся вступною консультацією, обирайте пакети послуг та приєднуйтесь до моїх програм. Я допоможу тобі побудувати здоров'я твоєї мрії, яке працює саме на тебе.